Бесіда Карлоса Кастанеди зі Свамі Парамахансою Муктанандою. Кеті Спіїт і Клаудіо Наранхо, духовні вчителі, що мають численних послідовників у районі затоки Сан-Франциско, провели тривалий час із Муктанандою в П'єдмонті. Одного разу вони привели до нього свого друга Карлоса Кастанеду, автора популярної серії книжок, у яких містяться хроніки його учнівства в мага з індіанського племені Яки. Природним чином бесіда між Баба та Кастанедою зосередилася на порівнянні традицій йоги та магії американських індіанців. Карлос Кастанеда. Мені дуже приємно перебувати в такій святій компанії. Баба. Ми в Індії знов і знов усвідомлюємо, що нам потрібно прагнути до спілкування з йогами, святими та іншими духовно розвиненими людьми. Карлос. Я вийшов з іншої традиції. Моя зустріч із Доном Хуаном жодним чином не була навмисною. Я католик, і наші інтереси в галузі релігії зводяться до того, щоб не відступати від догм. Доти, доки ви чините так, ви в безпеці. Зустріч із Доном Хуаном справді була випадковістю. Я не шукав її. Зараз, зрозуміло, моя позиція змінилася. Він показав мені, що єдиний шлях зростання – це шукати товариства тих, хто йде шляхом знання. Баба. У тому, що ви говорите, закладено глибокий сенс. Не можна досягти внутрішнього задоволення, лише дотримуючись догм. Якщо догми можуть допомогти знайти задоволення за їхніми межами, від них може бути користь. Ісус сказав, що Царство Боже всередині нас. Догми виправдовують себе, тільки якщо допомагають відшукати це царство. Карлос. Зокрема, у випадку Дона Хуана, догм, яких варто було б дотримуватися, вельми небагато. Баба. Внутрішнє. Я надзвичайно вільне. Воно незалежне від усіх зовнішніх чинників, воно виходить за межі всіх ритуалів, і воно вище від усяких догм. У наших писаннях міститься безліч філософських доктрин, званих шляхами. І точно так само, як для того, щоб увійти в це палац, вам потрібно відмовитися від усіх шляхів ззовні. Для того, щоб увійти в палац Бога, що знаходиться всередині вашої істоти, вам потрібно відмовитися від усіх зовнішніх догм і ритуалів. Карлос. Так, це вимагає повного перетворення. Цікаво, чи є у вас учні чи студенти? Я відрізняю одне від іншого. Студент є людиною, яка думає, а учень більш стурбований практичним боком навчання. Баба. Тут ви знайдете лише кількох учнів. У належний час послідовники стають подібними до гуру. Карлос. Як їх відбирають? Це питання вибору вчителя, чи їх вказує якась інша, незалежна сила.
Баба. Відбір відбувається надзвичайно природним чином. У міру того, як шукачі приходять і час від часу навідують мене, вони дедалі більше і більше висловлюють свою любов, і в такий спосіб вони самі вибирають себе. Це не надто складне завдання, воно не вимагає від мене багато чого. Щойно внутрішня шакті, божественна енергія, торкається того, хто шукає, і викликає його внутрішнє пробудження, людину вже позначено. Мені нема потреби проводити відбір, його здійснює внутрішня шакті. Карлос. Це схоже на метод Дона Хуана. Він надає виявлення учня духу. Єдина різниця полягає в тому, що коли учня виявлено, вчитель має заманити його до себе. Баба. Мені немає потреби заманювати своїх учнів. Шакті, отримана мною від мого гуру, робить це за мене поза моїм бажанням. Шакті входить у шукача добровільно. Мені немає потреби що-небудь робити. Якщо ви прочитаєте мою книгу «Гра свідомості», ви зрозумієте, яким чином шакті опановує людьми. Ця шакті також називається кундаліні, творчою силою Всесвіту. Карлос. Цей процес дуже відрізняється від того, що практикують маги американсько-індіанської традиції. Баба. Між двома традиціями не може бути великої різниці, оскільки все пронизане однією і тією ж шакті. Карлос. Американські індіанці вважають, що ніхто зі своєї волі не погодиться пройти цей вельми суворий курс навчання. Одноплемінники Дона Хуана вважають, що доброволець не може не сумніватися. Вони вважають, що оволодіти знаннями може тільки той, хто змушений, а до всякого добровольця вони ставляться скептично. Саме тому вчитель повинен заарканити учня. Баба. Ми впевнені, що шакті перед тим, як активізуватися в людині, дуже ретельно відбирає її. Ця шакті – та сама енергія, яка створює весь космос, а тому вона найвищою мірою розумна, свідома і всезнаюча. Їй відомо минуле, сьогодення і майбутнє, і вона знає, в яку людину увійти. Карлос. Дон Хуан мав у своєму житті тільки двох учнів. Я один із них, і вони прийшли до нього, коли він був у вельми поважному віці, приблизно 80 років. Баба. У кожного йога або святої людини свій шлях. Карлос. Як ви думаєте, чи є різниця між шляхом святих і тим, що ми називаємо магією? Чи є у вашій традиції щось подібне до чаклунства або магії? Баба. У нашій традиції немає ні чаклунства, ні магії. У сіддха-йозі шакті розгортається за допомогою медитації, і саме таке пробудження дає те, що ми називаємо сіддхі, духовними силами.
У давнину були йоги, які володіли дивовижними і незбагненними силами. Одного з них звали Джнанешвар Махарадж. Одного разу він захотів піти і зустрітися з якоюсь людиною. Тоді він наказав стіні, на якій сидів, рухатися, і стіна доставила його туди, куди йому було потрібно. Це магія внутрішньої шакті, магія Божого благовоління. Карлос. Так, я згоден із цим. Але чи приділяєте ви значну увагу практикам, які ведуть до набуття цих сил? Або ж вони не мають істотного значення для більшого розвитку? Баба. Якщо ви заглибитеся в себе за допомогою медитації, ви виявите центри цих сил. А коли ви натрапите на них, ці сили стануть вам доступні. Карлос. Ці центри знаходяться всередині тіла? Баба. Не фізичного тіла. Я говорю про тонкі центри. Існує, наприклад, центр у серці, але це не фізичне серце. Карлос. Якщо центри перебувають не у фізичному тілі, то чи перебувають вони в якомусь іншому тілі? Баба. Усередині нашого тіла існує ще три тіла. Тонкі центри розташовані в цих тілах. Наразі ви функціонуєте в одному тілі. Коли ви спите, ви входите в інше тіло. Під час глибокого сну ви входите ще в одне тіло, а коли медитуєте – ще в одне. Тобто існує чотири тіла, а не одне. Згідно з нашою філософією, існує також чотири відповідні стани: неспання, сон, глибокий сон і турія, трансцендентальний стан. Карлос. Ці концепції вельми цікаві, оскільки маги, подібні до Дона Хуана, як останнє випробування своїх учнів, хапали їх і кидали в прірву. Але учень ніколи не досягав дна. Мені важко дати цьому раціональне пояснення. Що при цьому відбувається з тілом? Воно має розбитися на дні прірви. Але Дон Хуан говорив, що воно не розбивається. Він говорив, що мене зруйнує лише уявлення про моє тіло, як про ціле. Баба. Згідно з йогою медитації, ви переходите з грубої матерії в чисту свідомість. Те, що виявляється грубим, виходить зі свідомості. Хоча тіло не зникає, воно втрачає свою грубість і перетворюється на свідомість. Ми думаємо, що воно фізичне, грубе, але насправді воно є чистою свідомістю. Карлос. Чи є у вашій традиції кроки, що ведуть до усвідомлення того, що все є свідомість? Чи не є медитація одним із них? Баба. Наш шлях складається тільки з медитації. Це усвідомлення приходить за допомогою медитації. У міру заглиблення всередину себе ви дедалі більше усвідомлюєте той факт, що ви являєте собою не грубу матерію, а свідомість. Ми називаємо це різними стадіями еволюції.
Мені видається, що все, що ви робите, має коріння в нашій традиції, хіба що змінилася його зовнішня форма. Карлос. Хочу запитати вас про бачення свого двійника, згадане у вашій книзі «Гра свідомості». Один із найважливіших елементів знання Дона Хуана – це розвиток зовнішнього «я», точної нашої копії, яка має діяти у світі замість нас. Чи є у вашій традиції щось подібне? Баба. Так, ми називаємо це пратика даршан або баченням власного двійника. Те, що ви описали, є частиною класичної йогівської традиції. В Індії бували йоги, які могли одночасно існувати у двох місцях. Один із таких йогів, на ім'я Манпурі, міг в одному вигляді бути у своєму ашрамі і водночас в іншому вигляді десь працювати. Знову ж таки, мені здається, що в наших писаннях містяться основи того, про що ви говорите. Початкова школа, від якої походять обидві ці традиції, має бути однією і тією ж. Якщо ви прочитаєте наші міфологічні писання, ви знайдете там йогів або втілення богів, які приймали різні обличчя для виконання різних справ у різних місцях. Карлос. А чи приділяється сьогодні увага цій практиці? Баба. Так, візьмемо, наприклад, мого гуру. Хоча він уже не перебуває у фізичному тілі, він часто з'являється мені і дає поради з різних питань. Незважаючи на те, що він покинув фізичне тіло, ми вважаємо його абсолютно реальним і поклоняємося йому. Він з'являється нам під час медитації і сну, передає нам послання, а потім іде. Мій гуру явив себе багатьом моїм послідовникам і передає їм послання. Карлос. Справжній учитель – це той, хто переступив через свою смерть? Баба. Нікого не вважатимуть в Індії великим гуру, якщо він не переступить через свою смерть. Карлос. Як цікаво. Це абсолютно відрізняється від поглядів Дона Хуана. У нього взагалі не було концепції виходу за межі смерті. Маги вважають, що з розпадом тіла всьому настає кінець. Баба. Це не так. Наприклад, дуже глибокий сон – це різновид смерті, проте ми виходимо з нього. З приходом смерті ми залишаємо лише це тіло, але не перестаємо існувати. Той, хто покинув це тіло, може повернутися в інше. Чи не розповісте ви мені, що ви робите для досягнення стану, якого плануєте досягти? Карлос. Я закінчив своє навчання, що тривало 15 років. Дон Хуан тепер покинув мене. Він виштовхнув мене у світ.
Тепер все залишено на мій розсуд. Баба. В Індії людина також має проходити навчання щонайменше 12 років, але приходить час, коли гуру розуміє, що учень досяг досконалості і дозволяє йому піти. Карлос. Згадане вами бачення учителя уві сні вельми мені імпонує. Був час, коли я міг зустрітися з Доном Хуаном уві сні, але тепер, коли він відпустив мене, я не можу знайти його ніде, навіть уві сні. Баба. Деякі досліди сну приносять незвичайні плоди. Те, у чому ваш розум активно зацікавлений, показує себе у снах. В Індії був святий на ім'я Тукарам Махарадж, який отримав духовну ініціацію уві сні. У результаті цього він досяг досконалості. Мій гуру являється мені навіть тепер, оскільки для мене він цілком живий. Я шаную його у своїх медитаціях як живу істоту. Я люблю мого гуру всім своїм внутрішнім серцем, тому він і являється мені. Карлос. Ви говорите про видіння під час медитації чи про сновидіння? Баба. Це різні види видінь. Деякі з них – це звичайні сни, інші ж близькі до медитації. Вони якраз заслуговують на найбільшу довіру. У медитації також існує стан, званий тандра, що не є ні сном, ні неспанням, і все, що ви бачите в цьому стані, виявляється правдою. Карлос. Тобто ви знаходили цьому підтвердження? Баба. Ви дуже хороший слухач. За сказаним вами криються глибокі роздуми. Карлос. Протягом 15 років Дон Хуан вчив мене слухати уважно, тому я завжди дослухаюся до сказаного всім своїм єством. Баба. Це помітно. Карлос. Єдине, чого я тепер не роблю, це нічого не записую. Я робив записи під час бесіди з Доном Хуаном, бо він не любив магнітофонів. Баба. Люди подібні до магнітофонів, оскільки їхні мізки не можуть увібрати сказане. Мій гуру теж не любив магнітофонів. Карлос. Дон Хуан говорив, що якщо в людини є магнітофон, вона ніколи не слухатиме, розраховуючи потім прослухати плівку. Баба. Я згоден із цим, однак здатністю добре слухати володіють далеко не всі. Лише деякі шляхом тривалої практики набувають здатності слухати з повною увагою. Коли я розмовляв з моїм гуру, я навіть не робив нотаток. Під час написання ж гри свідомості, все, що я чув від нього, вилилося зсередини мене на папір. Я закінчив її за 20 днів. Кожне сказане ним слово досі живе в моїй голові. Карлос. Так, мені знайоме це почуття. Я відчув те ж саме під час спроб написати про Дона Хуана, навіть при тому, що в мене були записи.
Баба. Чи живий ще Дон Хуан? Карлос. О, так. Баба. Судячи з того, що ви про нього написали, з ним варто було б зустрітися. Карлос. Так, і було б дуже цікаво, якби він приїхав до Сполучених Штатів, але він ніколи цього не зробить. Він дуже любить подорожувати, але ніколи не виїжджає за межі Мексики. Я кілька разів просив його зустрітися з різними людьми, але мені ніколи не вдавалося привести когось для зустрічі з ним. Баба. Мені дуже подобається зустрічатися з такими людьми. Карлос. Потрібно буде це влаштувати, хоча я не знаю, коли наступного разу побачу Дона Хуана. Це може бути справою кількох місяців, а то й років. Він не бачить мене більше. Це залежить тепер від мене і від того, наскільки правильно я живу. Баба. Я дуже радий, що ви прийшли сюди з такою любов'ю. Карлос. Я скоро повернуся. Баба. Буду дуже радий вам. Ми зможемо зустрітися в будь-який час.